Друзі, вітаю всіх прихильників риболовлі на каналі Carp True. І сьогодні з вами проведемо огляд коропового крісла від фірми M-Elektrostatyk. Це модель Carp F п'ять R. Отже, дане крісло має повністю стальний каркас, покритий порошковою протиударною фарбою, що забезпечує його гарне транспортування. Сидіння даного крісла виготовлене з тканини Oxford щільністю тисяча двісті D з м'яким наповненням для комфортного сидіння на ньому. Також дана модель має систему підтяжки для регулювання жорсткості сидіння. Кожна ніжка даного крісла регулюється по висоті, що дає змогу встановити дане крісло на рівній поверхності і з комфортом розміститись на ньому. Також крісло оснащене широкою п'яткою, що не дасть вам провалитися в м'який ґрунт. Також дане крісло має зручні поручні, виготовлені з якісного пластику для комфортного відпочинку і в разі чого швидкого вставання. Також дане крісло має зручне регулювання нахилу спинки, що дозволяє риболову комфортно і без втоми відпочивати. Спинка даного крісла регулюється від звичного положення в дев'яносто градусів до горизонтальної площини, що дозволяє його використовувати в парі з підніжкою як розкладушку. Отже, маємо бюджетне крісло, виготовлене з надійних та зносостійких матеріалів, що точно допоможе вам в риболовлі. Отже, дякую всім, хто дивився до даного моменту. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім миру та добра!